Понівечені гойдалки, небезпечні гірки, а з дерев'яних дошок визирають цвяхи. Так виглядає дитячий майданчик в Ужгороді на стадіоні «Автомобіліст». Замість спокійних розваг тут на кожному кроці небезпека для дітей. Мирослава – мама, яка часто гуляє тут із сином, каже, стан ігрової зони зовсім не відповідає нормам і не задовільняє багатьох.
Доски виламані, саморізи торчать. Ну, це абсолютно не про безпеку, не про дітей, якщо це стосується дитячого майданчику. Я звернулася у Фейсбук, як зазвичай це допомагає, і написала до міської ради і реакцію <laughs> очікувала чим скоріше.
Небайдужі ужгородці одразу доповнили публікацію своїми коментарями.
Це дуже небезпечно для дітей. Саморези готові до атаки. Так, взагалі тема дитячих майданчиків в Ужгороді – це жах. Їх можна по пальцях перерахувати, а про їх стан взагалі мовчу. Невже діти – то не пріоритет для міської ради?
Як тільки наша знімальна група почала знімати, нас гостинно прийняв на територію майданчику пан Михайло, який не назвав посади, але активно намагався перешкоджати процесу зйомки.
Питання в тому, що якщо ти приходиш сюди з, з дітьми і тобі щось не подобається, та скажи просто, що ребята, тут оце, це, це. А це от ви е, знаєте, що соціальні мережі, вони створили такі умови, що ви можете будь-кого образити і при тому не отримати за це просто в морду. Розумієте? От, ну, от так от у нас. Тобто, замість того, щоб підійти, сказати, слухайте, ребята, там шуруп торчить, там то, там то, день і нема питань. Ні, треба засунути це все в Фейсбук. Ви приїхали, бо вам треба робити щось, і ми зараз будемо мати за два шурупа трилер.
До цього часу тут нікого не було. Як тільки побачили камеру, робітники активно почали ремонтувати понівечені гойдалки.
Ну, але недавно зробили.
Ні, то, то пофарбити треба, то що він на вулиці, розумієте, дощ, сніг.
Навідався на гори майданчик і депутат міської ради Віктор Качур, який у свою чергу пояснив, що цю дитячу зону вже давно планували відремонтувати.
Вже пройшов досить великий термін, тому що це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, тобто вже зараз дев'ять років, десь на сьогодні цього року вдалося коштами міського бюджету встановити покриття під це безпечне для дітей, прорезинене, щоб діти могли безпечно займатися на цьому майданчику. І на часі тепер заміна саме поверхонь і приведення до естетичного виду саме качель, гірок, лавиць і всіх елементів цього, цього майданчику. На сьогоднішній день вже десь звернувся до того виробника, який нам мені тоді, на той час, він мені тоді це Виготовив. Я звернувся. На сьогодні в нього є певні проблеми, та як у всього бізнесу є проблеми в зв'язку з війною, з відсутністю кваліфікованих кадрів, але сказав, що два-три дні спробує вирішити питання, щоб ці всі елементи пошкоджені можна було замінити повністю на нові.
За словами Віктора Качура, майданчик страждає не лише від погодних умов, а й від неналежної експлуатації дітьми, без догляду батьків, які використовують гойдалки не за призначенням. За відновлення проблемних ігрових зон вже взялись робітники. Варто сподіватись, що кожна дитина і мама тепер можуть не хвилюватися за свою безпеку.